Спортивні штани мікс, перший плюс другий сорт, вага 10 кг, ціна 2450 грн за цілий мішечок. Це у нас іде чоловіча моделька, розмір пише 12. Ось така моделька. Наступні ось такі прямі, теж чоловічі. Розмір пише Елічка. Ось такого плану. Далі жіноча моделька. Тут у нас попадаються жіночі та чоловічі. Наступні ось такі, це маленький розмір. Далі чоловічі, але вже більші. Ну, в принципі, пише S. Ось такі вони сіренькі. Розміри тут будуть різноманітні, тобто як і менші, і середні, і великі. Ось така моделька, вони, до речі, йдуть тонесенькі. Розмір, думаю, буде емочка. Наступна моделька ось такі жіночі еска. Ось так вони зроблені. Знизу присутня ця резиночка. Наступне спортивні штанішки Puma. Ось такого плану. Розмір М. Ось такі. Жіноча моделька. В розмірі. Пише XS. Ось такі. Ще одна моделька жіночих. Такого плану. Далі ось такі. Теж менший розмір. Попалися навіть флісові штанішки. Ось такі від Primark. Далі. Ось такого плану. Вони, до речі, будуть більшого розміру. Це XS, XL, о, великий розмір, світленькі, жіночі. Наступні ще одні жіночі, бершка в розмірі S. Ось такі. Але вони всі йдуть такі, ніби, ну, це ж джогери, вони вільні, великі самі по собі. Чоловічі в розмірі М. Ці, до речі, йдуть по штанці прямі. Ще одна моделька чоловіча. Ось такого плану. Ці будуть з утепленням всередині. В розмірі 36-38. Ось такі. Тут є така ще полоска. Наступні ще одні чоловічі. Ось це великий вже розмір. Тут у нас XL. Ось такі, знизу теж присутня резиночка. Далі повністю чорненькі. XS розмір. Далі ось така моделька жіночих. Так, повністю чорні. Це можуть бути як і чоловічі, так і жіночі. В принципі, у них тут штанка теж буде прямою. Всередині вони трішки утеплені. Так, ось така класна моделька. Розмір теж, мабуть, XL, пише L. Ось такі.
Далі жіночі вільні. Вони, до речі, трішки укорочені будуть. Ще одна модель чоловічих. А це навіть як бріджі будуть. Такі коротенький розмір я не бачу. Думаю, що буде Елька. Наступні ось такі жіночі. Можете, до речі, рахувати собі кількість одиниць, бо я вам показую повністю цілий лотик. Ось така моделька. Це теж може бути як і чоловічі, так і жіночі. Пише бренд PLT. Ось такі. Я думаю, Елічка. Так, знову ж таки, великий розмір, 56-й. Ось такі прямі. Далі, знову ж таки, більший розмір. Ось такого плану. Так, Адідаси. Знову ж таки, більший розмір. І остання модель це знову ж таки Adidas. Чоловічий. І знову ж таки більший розмір. Все, я вам показала повністю цілий лотик, вага якого 10 кг, ціна 2450 грн.